І всім привіт, друзі, на каналі Міхі Бро. Вирішив от перед гурточком от, чуть-чуть от зайнятися С П К, щоб уже на ньому вже от його кол- кол- колупать. О, зараз вечір, я його робити вже понятним причинам не можу. Ну, именно в цьому фрагменті відео. Тому от, можу вам похвалитися, що зробив таку штуку. Ось. Сварні шви треба ж якось робити. От, і завдяки такої штуки, от, е, е, благодаря от тянутим литникам, от вони розтягуються, потім завдяки телецитату вони от розмокають. Ось стають більш еластичними. І ось таку от формочку ти от так от давите, і от придається форму того шва. Ось також тут от просварив отвори. Ось сюди має йти така проводка. Ну і там теж. Вона якраз звідси ось сюди от йде. Сюди, тому що там вже, ну, як вже розповідав, може, ви і читали в попередніх відео. От именно от там весь механізм цього стріли. Ось. Також відкопав в своїх запасах отакі от штучки. Вот. Там, як уже і розповідав, може, дехто так само ж читав. Вот, там його озброєння помимо кулемета йшли от дев'ять гранат, ой, то есть десять. І сигнальний пістолет. Тому в цьому ящику якраз він типу лежить. Тут дев'ять гранат, по десять именно там. Ось, ось таким от е, методом його. Ось, це от озброєння от повторить всередині. Буду зараз от встановлювати. Отже так, скриню приклеїв, і ці штуки теж приклеїв. Ось тут, конечно, багато всякого сміття, но я думаю, потім ще сюди смивочку добавить. Ну, щоб чуть деякі деталі отут повиділяти. Ось. Потім вже сварні шви. Тут теж мелочевка. Во, і далі буду все це, ось все це, шкурить і мить. І надіюсь, уже хоча б незабаром він буде пофарбованим. Пройшовся всередині щось смивочкою, ось поділяв деякі деталі. Ну і ще от завдяки неї чуть скрив деякі косяки от в покрасці. Ось, само собою, салон тут чорним не буде. Тут треба чуть сірувато-коричневим додати, щоб типу імітацію грязі, от, що тут люди от користуються, ну і ходять, ну ви зрозуміли. Ось так все так виглядає. Ось це именно видима частина.
О. Ну, далі, як бачите, не сильно видно буде. Ось, тому там все чисто залишилось. Так, тепер я на гурточку. От на гурточку і буду от пашту ковиряти.
Викинь той шуруп.
Можливо, з літників виточу от фари сюди і ось сюди. Ось, ну, поки буду зараз постараюсь проімітувати сварні шви. Ось, на моделі. Отже так, спустя от чотири таких от, даже п'ять сверл.
Кругом повгажував, а там, де треба, нема.
Ось середину от фари просверлив. Тепер нужно десь тут от обрізати.
Блоги знімає.
І отут от обточить. Вуаля. Ось, зробив такі собі. І сверлилки от перевернув. Отак буду точити. От.
Викрутку принеси.
Це вже не перший раз, коли всі так точать. От, тут вже все зготово.
В дупу тобі загоню.
Ось, ну і коротше буду робити. Отже так, от обточив все. Ось такі дві одинакові фари.
Гірше, ніж собаки.
Ось і всередині теж просверлив отак. Зараз. Оце дві одинакові. Вони йдуть на корпус туди. От, потім занесу. А все, ось, бачите, вона така плоска шайбочка. То вона якраз йде на стрілу. Ось, теж все просверлено. Ось, а ще отут по, по городочку. Ось, от одрав її. І от стачую, щоб вона була поменше. Ось, щоб якраз під масштаб її. Во. Ось так поки все продвигається. Так, що хтось спитав, як я роблю ось такі от маленькі от кружечки. Виточу, то от. Беру от такі от сверла, приклею сюди пластмасу і отак от заточу. Ось. Це ще не готово. Я просто приклею на суперклей. А цю вже виточу. Ось. Надфілем точу або от таку от крупну наждачку. Ось. Ну, так виходять кружочки. Отже так. Тут зробив ручку. І ось зробив ручку. Ось. Далі буду імітувати оце сварний шов. Отже, імітація сварного шва. Ось, я от розтягнув літнічок ось такої товщини. І от я маю вмокнути в етилоацетат, ну, в моєму случае це типу клей, от, з етилоацетату роблю. Ось. І щоб він чуть розм'як. Далі оцею штукою так от придати йому форму. Так, оп, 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 оп. Ось. Вся от така от кабіна з цією штукою. Тоже багато сварних шов. І тут трохи є. Буду робити. Так, ось тут імітація сварного шва. Ось, звичайно, це ще не фінальний варіант. Я його з трудом і так зробив.
Там же саме.
Ось.
Ледве-ледве, це вже
Сюди, булавку.
ось то ж тут уже підсохло, ну тут теж буду от допрацьовувати. Ось тут по бокам.
Що ти там таке вискочило? Грохнуло.
І ось тут. Це ще не все.
Вон там молоток лежить.
Тепер мені нужно тепер повністю от, її повністю покрити от сварними швами.
Вон там молоток лежить.
А це ще зробив саме легше, що було тут його по мінімуму просто їх.
На хрестик написано.
Ось, в принципі, все.
Оте синє.
Так, уже дома продовжую роботу. Ось уже середину фарб фарбував. Ось металіком. Їх ще буду допрацьовувати, звичайно. Не поки от сохнуть. Також стріли ось тут уже доробив. Ось оригінальний, ось я бачу, іменно ось тут теж шов іде. О, звичайно, я ще бачив, що він десь ось тут іде. Але як ви бачите, тут все зашпаклював. І тут їх його робити не буду. Ось тут відносно він десь тут є, але от теж його так особо не робить, хай так залишається. А от саме головне буду саме ось це оце ковиряти, як уже казав. Ось уже і низ. Ці пластинки в оригіналі вони типу приварені. Ось по краям. Ну, як ви знаєте, я тут накосячу, так не має бути. Тому буду ще тут проімітовувати. О. Роблю як поки вмію, он що виходить. Не дуже. Ну нічого, все підсохне, тож буду перепрацьовувати. Ну і так зрозуміло все. Отже так. Ось тут проімітував сварні шви. О, самий простий спосіб виявився це телеоцетатом, сам клеїв все це розмочив. І от ножичком так тик-тик-тик-тик. О, саме ефективно вийшов. Так, о, все це тут робив по справжній фотографії. Тут я вже розказував про косяк свій. Чи так, тут іще сварні шви йдуть. Раз, раз. І ось тут так само. Ось. Я ще не бачу, що там під низу, тут вирішив от зразу так от зробити, типу, ось так. Як ви бачите. О, тут кабіна, тут весь механізм. О, тому так ви так приварили, от я і примітував тут. Тут нас, тут уже видніше більш. Ну, на тих фотографіях, що я бачу. Ось, блін. Ой, якраз знизу йшов так шов, саме так знизу. Дальше, ось так от тут по бокам. Ну, крім тут. Ну, логічно, тут дверцята, типа. Так, тут уже показував. Ось. Саме так от по бокам. О, так, раз і два. А зверху ось тут, типу, нема. Ось, теж логічно. Дверцята відкриваються. О, тут я на фотографіях не пам'ятаю, що тут був якийсь шов. Але пам'ятаю, що він тут ось тут саме є. Але я його вирішив не робити, ну бо перше, нашого, по-друге, Так більш гарніше і. То йшов тут, ну, тратити свої сили, от, ну, вже тупо не схотів, ось. Я всі свої сили от потратив саме на цю от частину. То мало того, що по центру йде, щоб так ще ось тут. І тут теж. Ось. Тому сил мені не хватило, і тут я не доробив. Вода, і в принципі, воно не сильно буде кидатися в очі. Ось. І тут аналогічна ситуація. О. Во. І, в принципі, вже все відносно готове. Крім ось цих о механізмів. Во, підйому самого крюка. Ну, вчитель мені виточить, і воно все одно буде не клеїтись, воно буде фарбуватися віддільно і вже потім вже в кінці збиратись. Во, а також я ось тут роблю ось такий от подовжувач. Ось, щоб якраз ця фігня, о, тримач був сам рівно по центру. Ось тут я додаю во, ось таких ось штучок. Я їх обточу, щоб вони були круглі. О, щоб воно так ходором не ходило, щоб воно було симетрично, так от і залишилось. Ось. Ну і відносно на даному етапі вже все закінчено. Звичайно, не все. Не кажу, що прям геть все. Ой, на сто процентів готовий до... Вон. Але от на даному етапі от саме все якраз відносно вже все. І у мене буде потихеньку шкурити. Що я планую, воно ж після того, як я все пошкурю, якось доведу поверхність до ідеалу, особливо ось тут. Самі бачите, що тут. Ось. Так само якось тут от загрунтую. А потім уже покрию базовим зеленим кольором. Ну і потім діарамку. Я вже достану тут башту. Почекайте. Ось цю от башту. Вона буде от висіть. О, да, жде свого часу. Ось, ну, звичайно, як я вже казав, тут можна теж доробити деякі деталі. О, фари. Ну, це якраз на інші от серії С П К. О, якщо хтось іще спитає, чому в кожній серії я от питаю, роблю кожен раз там акцент, якщо там в іншій серії казав, що, наприклад, от буду робити фарнішую, але потім в новому відео знову це кажу. То це от для нових глядачів, які там зайдуть перший раз, може. І також може подивитися це відео. Ось, щоб вони хоч мали якісь курси, що я взагалі тут роблю і чим займаюся. Ось таке в мене вийшло відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, з вами був Міха Бро, всім пока-пока.